Вітаю на каналі Мікс моментів. Олег Чорногуз. Як вибирати ім'я? Це питання, безперечно, хвилює кожного, хто збирається стати батьком чи матір'ю. Питання, як на мій погляд, не таке вже й дрібне. Бо й справді, яке ім'я дати дитині? Чим керуватися? З чого починати? Перш за все, слід забути про будь-які сімейні традиції. І якщо вони якимось дивом збереглись у вашій сім'ї. Все то пережитки минулого. Тепер нові часи, нові імена. Не варто в ці дні згадувати батька Арсена чи діда Андрія, а тим більш прадіда Данила. Треба згадувати й маму, бабу, прабабу. Не варто задумуватись і над майбутнім. Хай вас не хвилює вже тепер, як поставиться ваш син чи донька до підібраного вами імені. Це їх не цікавить. Вони ще до цього не доросли. Єдине, що в ці щасливі для вас дні має вас цікавити, так це книга власних імен та поради знайомих. Книга імен запропонує вам чималенький список. І ви зможете знайти сяке таке ім'я для нащадка. Але моя вам щира порада – не заглядайте туди. Не мине й дня, як до вас завітають ваші знайомі, що дві, а то й цілих три ночі не могли заснути. Все думали, яке б ото вашій дитині ім'я підібрати. Чи, може, все ото даремно? З острахом цікавляться вони. Ти що, з отієї книжки, батьку, надумав своїй дитині ім'я підбирати? А ми ж для чого? Ми тобі друзі чи ми тобі хто? Викинь книжку, поки не пізно. Ви, ніяковіючи, відкладаєте книгу вбік. Закинь її, радять ваші знайомі. Що ти з нею носишся, як із крашанкою? Ось тобі справжні імена. Це моє, це Митькове, це тьотя Фрося написала, це Гарик, це Жорик. Чи, може, ти вже без нас придумав? Так кажи.
Та жінка хоче, починаєте ви так, ніби щойно когось ненавмисно підрізали. Не я, а жінка хоче, як син народиться, то назвати Назаром. Якщо донька, то Соломією. Що? Скрикують усі троє чи четверо, скільки там уже до вас прийшло. Нам не почулось? Ти так оце сказав, як ми почули? Чи ти ще нічого не сказав? Та це все жінка. Дід у неї був Назар, замість батька їй. Вона ж у мене сирота, так оце вигадала у дідову пам'ять. Виховував, мовляв, у люди вивів. Забобони, кидає хтось. Факт. Пережитки. Ніби тому дідові тепер не все одно. Ти що, перед жінкою по шнурочку ходиш? Та ні, що ви. А в тебе своя думка є? В тебе своє ім'я є? Та я думав, на батькову честь загинув на початку війни. Ну й правильно, ото на батькову честь і називай. То вигадають Назар. То тепер із таким іменем ходить. Тьху! Називай на честь батька й не вигадуй. Чи, може, жінка не погоджується? Та погоджується. Ну й чудесно, значить, ім'я вже є. Свій список можна рвати, чи не так? То як же зватимуть твого спадкоємця? Тимофій. А по хвилі. Ну, ти вибач, це, звичайно, ваші сімейні справи, вам видніше, але ми радили б і про дитину подумати. Ти подумав, як воно беззахисне піде в світ із таким іменем? Тимофій, Тиміш, уявляєш? Збожеволіти мало, підтримує друга жінка. Що люди про батьків подумають? Оце вже буде балачок. Оригінальне щось треба, знову друг, щоб відбивало наш дух, епоху. А ти, Назар, Тимофій, що ж ти кожному стрічному пояснюватимеш, на чию честь ти так свою дитину назвав? На честь діда чи баби? Не сміши людей. А гаразд, здаєтесь ви. А які у вас пропозиції? У нас ось список. Я, наприклад, пропоную назвати його іменем відомого співака. Звичайно, не нашого.
Ну, якогось французького чи італійського, скажімо, Антоніо. Чим погано? Або на честь Жана Маре. Моїй жінці цей артист дуже подобається. Для доньки Лола. Гарно? І взагалі, яке кому діло? Лола чи Жан? Ото довго не дискутуйте, згоджуйтесь одразу. Знайомі завжди діло кажуть. Беріть у них список і поспішайте в пологовий будинок. Список передайте через санітарку чи медсестру разом із записочкою. Люба, всі пропонують назвати сина, як буде син, Жюлем. Якщо донька, то Лолою. Гадаю, наші знайомі мають рацію. Назар і Тимофій – архаїзми. Не сподобаються ці, то вибери зі списку, що додаю. Цілую. Твій Вася. Оскільки я теж батько і мені теж знайомі пропонували список імен, то я хочу його вивести на широкий суд, щоб наші товариші й друзі не сушили собі голів. Ось цей список. Жіночі імена, чоловічі імена. Жуля – Жюль. Пія – Мюль. Лола – Пріам. Піама – Люс. Люсі – Гарик. Гонората – Жорик. Ферфуфа – Ролан. Естера – Ірек. Сосіпатра – Анжел. Паола – Руслан. Кюнна – Кизилкум. Якщо ж ви вважаєте, що цей список неповний, не відчаюйтесь, ваші знайомі доповнять. Останнє, що я вам пораджу, це не забудьте за гармонію імені й прізвища. Це дуже важливо. Подаю приклади. Нінель Кукурудза, Травіата Пацюк, Жульєна Миска, Анжела Кендюх, Вольдемар Копистка, Гонората Пузир, Геракл Гарбуз, Жузі Коза, Неда Баран, Аттіла Шкапченко й Аполлон Козолуб. Якщо ця гармонія є, вважайте, що ім'я ви вибрали правильно. Діти вам дякуватимуть, особливо як підростуть.